Сходинка у нас розподіляється на декілька етапів. Буває вона спортивна, буває зв'язана з туризмом різного рангу. Значить, сьогодні на нашій сходинці присутні. По-перше, значить, на туристичній сходинці там є судді, туристи нашої школи, призери обласних і всеукраїнських змагань по пішохідному та гірському туризму. І також вони кандидати майстера спорту, а дехто навіть розрядники, мають розряди. Вони вас будуть і судити. На чолі з нашою вчителькою туристкою, яка має дуже багато заслуг в цій області, Людмилою Степанівною. Давайте її привітаємо, вона там. І також там вже готова вас прийняти Галина Іванівна, наша легкоатлетка нашої школи, яка теж має дуже багато цікавих нагород, які потім ви згодом узнаєте. Далі, також сьогодні у нас також у нас сьогодні присутні вчитель фізкультури, який має дуже багато нагород з футболу та баскетболу. Це Руслан Анатолійович. І, кстати, сьогодні питання по Євро 2012 у вас будуть. Іменно він їх придумав. Так що будьте уважні. Далі, і в нас є вчитель, яка теж туристка,
Угу.
яка має розряд по туризму. Який там у вас, Тетяна Євгенівна?
Не скажу.
Не скаже.
Нормальний. Третій.
Да, третій розряд по пішохідному туризму, яка покорила не одну вершину Кавказу, Криму і Карпат.
Дорослий.
Тетяна Євгенівна, заступник директора.
Ура, ура. Ура, це я, да.
І також вона у нас сьогодні головний суддя.
Да.
Наші змагання будуть поділятися на дві частини. Одна
Наш девіз. Чомучки!
назад.
Наш девіз.
Нагадую, слухай уважно. Команда, рівняй, струнко, команда така-то.
Струнко.
Команда.
Команда Чомучки. Наш девіз.
Хочемо все знати.
Хочемо все знати. Добровольне урочистого свята командир команди Олексенко Владислав.
Наш девіз, наша команда Екстрим.
Наша команда.
Наш девіз Экстрим — это сила, экстрим — это класс. Мы любим экстрим, а экстрим любит.
І так,
Команда!
Метеорит!
Наш девіз!
Метеорит летит вперед и никогда не отстает.
До проведення спортивної сходинки готові! Командир Колопакив.
три хлопця і одна дівчина, які Давай, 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 бігом, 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 тут уже можна швидкість.
Так испарились.
Мальчики, ушли!
Так, и быстренько.
Все, можеш швидкість на
Что? Хорошо. Че, смотри, смотри. И там хорошо. Молодец. Я уже сейчас иду.
Давай, давай.
Так, вперед. Так.
Це Б клас?
Это Б, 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 да, осторожно, осторожно. Ботинками больше перебирай.
Забыл, какая потеря снаряжения.
Подсади ее.
Ближе к дереву залазьте.
Костя, смотри, что делают остальные, делай себе такое же.
Ого! Диана обезьяна.
Я сказал, поближе к
Поближе, а то вы прям посередине.
дереву. Краю. Вот это растянул.
А, хорошо. Ближе к дереву закрыт. На ту сторону.
То будут штрафовать. Давай, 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 давай.
А можно без кроссовка побежать? Потеря. Дэн!
6 балів отримали друге місце 7 Б клас. На слідуючий раз ми зустрічаємося з вами.
Преодолев гору, я стояла на обрыве и совсем не боялась высоты. Внизу я видела прекрасные узоры виноградных полей, лесов, парков, даже домики и дома виднелись. И все так красиво, что невозможно передать словами. А дальше, дальше море. И не такое, как мы привыкли видеть, отдыхая на пляже. При ясном небе оно возле берега салатовое.